ArtiMiner, на выход.
О, о, добрий день, поліцейський, добрий день.
Коротше, дивися, ідеш до нашого майора, береш в нього свої речі і, в принципі, можеш ти виходити з цієї тюрми. Тільки обов'язково підпиши договір.
Ага, добре, дякую. І це я скільки просидів?
Ти просидів три роки.
Ого, а наче як вчора я сів в тюрму. Ну ладно, давайте ми підемо до нашого майора, відкриваємо ми двері і підемо собі до нашого майора. Тут у нас повсюду камери, так що треба буде дуже-дуже акуратними. В принципі, ось тут у нас майор. Так, давайте ми зайдемо сюди і, в принципі, постучимося. Тук-тук-тук, можна зайти?
Так, можна.
Так, добрий день, добрий день.
Добрий день, це ти, ArtiMiner?
Так, точно.
Ну, в принципі, що я можу сказати, ось тут тобі треба буде підписати документ, і, в принципі, можеш ти виходити з цієї в'язниці.
О, добре, а мої речі у вас?
Так, твої речі у вас, ось о, скриня твоя.
А, добре, дякую. І це мені тільки треба буде підписати договір. І, в принципі, я можу вже йти.
Так, ти можеш уже потім йти.
О, то давайте я зараз його підпишу. Ой, я вибачаюся. Так, давайте ми візьмемо і підпишемо цю книжку. Ось так підписали. Ну і, в принципі, все, я підписав. Тепер можу я йти.
Так, ви можете йти. Гарного дня.
Дякую.
І більше такого не робіть ніколи.
Та добре, добре, це мене підставили тоді. Так, давайте ми заберемо наші чудові речі. Ось наша, в принципі, залізна сокира, далі наші ключі від машини, записки, карта якась, наше ліжко і, саме головне, наш телефон. Ну, тоді все, гарного дня, до побачення.
Взаємно.
Так, давайте ми вийдемо сюди. Ну і, в принципі, давайте ми поки що вийдемо, не будемо палитися, що я вже записую. І, в принципі, десь на вулиці ми привітаємося. Ось так. В принципі, тут у нас, знаєте, тут у нас поліцейський участок якийсь такий дуже-дуже серйозний. Давайте ми отсюди вийдемо. І, в принципі, все, я вже тоді пішов.
Давайте, і більше такого не робіть ніколи.
Все, добре, дякую. Так, давайте ми відкриємо це, заберемо ми сокиру.
Так, і, в принципі, да, кстати, тут вже на сніг випав, нічого собі. Так, там ось і поліцейські ходять. Ну і, в принципі, я думаю, що можна вже привітатися. Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner. Ну і сьогодні ми продовжуємо виживати в Україні, а то есть в Харкові. В прошлій серії, як ви вже бачили, мене пов'язали в в'язницю із-за того, що я вбив е, татиного ворога. Ну і, в принципі, мене посадили на три роки, ну і цих три роки вже я постарався відсидіти. І знаєте, я відсидів, і, в принципі, було дуже-дуже тяжко це в в'язниці сидіти, так що ніколи не робіть всяких поганих діл. Це ви можу попросити тільки лайкосик під відосик, но також підписатися на мій YouTube канал з дзвіночком, тому що наша ціль – це двісті п'ятдесят підписників до нового року. Ну а ми починаємо! Так, в принципі, давайте ми якраз уже будемо йти забирати нашу чудову малишечку, ну, як сказати, малишечку, нашу машину, о, воно вже там наш, наше СТО, господи, тут так багато трави, давайте ми лучше на дорогу з'їдемо і будемо ми потихеньку йти до нашого СТО, тому що в прошлій серії я також ще свою машину поставив е, в СТО, щоб там і мені покрасили, ну і, в принципі, там ще у мене мотор сточив. Ладно, в принципі, давайте ми будемо вже підбігати до нашого СТО і будемо договарюватися з нашим працівником. Ось якраз він, все, тихо. Так, добрий день, ви мою малишку зробили?
Так, ми вашу малишечку зробили, так що з вас дві тисячі гривень.
Ой, у мене зараз немає, може давайте я вам якось пізніше віддам.
Ну, дивіться, я знаю, де ви живете, так що, якщо що, то я можу вам ушкодити, якщо ви мені грошей не віддасте.
Добре, добре, я вам віддам, тільки дайте мені вже мою машину.
Ось держіть, ось ваша машина.
Нічого собі, яка ця машина, такий синій колір. Вообще, прям, знаєте, мені даже нравиться ця машина більше, ніж коли вона була зеленим кольором. Така вона сасна, прям попа така оце сочна, прям капець. І диски тут даже підрихтували, нічого собі. Так, ну номера такі ж самі. І, в принципі, давайте ми, може, заведемо і подивимося, як вона буде себе вести. Так, сідаємо і заводимося. Ось так заводимося і, в принципі, в принципі, давайте ми чуть-чуть погазуємо. Ось так, ось так газуємо, газуємо, газуємо. Ну, і знаєте, машина така вже, давайте ми її заглушимо. Машина така, можна сказати, зроблена. В принципі, дякую, що ви мені її зробили. В принципі, ви хорошо з нею постаралися.
Ну, тоді все добре, забирайте машину, ну тільки знайте, що ви мені повинні віддати свій долг.
Добре, добре, я вам віддам, тільки все, я можу забирати машину свою.
Так, ви можете забирати свою машину.
Ой, дякую. Ну тоді, друзі, можна вже нам їхати. В принципі, тут вже у нас ключі є. І давайте ми знову ж таки заведемо, ось так заводимо. І, в принципі, давайте ми будемо виїжджати з нашого цього ес те о. І поїдемо, знаєте куди? Давайте ми якось сюди припаркуємося і подумаємо, куди. Так, хай двері будуть відкриті. І знаєте, куди я хочу сьогодні поїхати? Я сьогодні хочу поїхати кудись покупатися. Ну да, в принципі, почувствувати свою нову волю, тому що я ж з в'язниці вийшов, а в принципі я ж давно не купався, ну і я думаю, що можна скупнутися. Я знаю, де недалеко у нас є ставок чистий, де можна скупнутися, так що можна поїхати туди. Так, ладно, друзі, давайте ми сядемо в нашу чудову машину, заведемося і, в принципі, знаєте, в принципі, цей механік дуже мені цю машину хорошо так і зробив. Так, ну і, в принципі, давайте ми ось сюди завернемо. Ну і, в принципі, десь тут, ось десь тут, я пам'ятаю, що повинна тут бути якийсь ставочок. Давайте ми ось сюди так спустимося. І, в принципі, оставимо ми ось тут, в принципі, цю нашу машину. Закриваємо ми наші чудові двері. Ну, і, звичайно, друзі, що я не помилився. Так, тут хай наша жигулька стоїть. І, в принципі, друзі, ось таке у нас чисте, ну, як сказати, ну, море, можна сказати. Ну, і давайте ми з розбігу, як сказати, так, тільки давайте підождіть, давайте ми скинемо всі свої речі, щоб не намочити. Ось так ми поскидаємо це все, ось так, ось так. Далі ось так і ось так. Ну і, і сокиру теж ми скинемо. Ну і, в принципі, можна бігти і щучкою ми як... <gasps> Отак, давайте ми заліземо в воду і... <gasps> Ой, як хорошо, як я іскупнувся, так добре. <gasps> Ой, як добре, друзі, знаєте, так добре купатися це на такому ставку. Ну і, в принципі, давайте ми ще разок занирнемо, ну і, в принципі, будемо ми вже їхати. <gasps> Не зрозумів, друзі. А що то була за скриня така? А ну-ка, давайте ми знову занирнемо. Ось так.
Пух. Так, в принципі, друзі, я ось якусь таку карту достав цікаву. Давайте ми її візьмемо і подивимося. Ну, не тільки не тут, а по того, що я можу її намочити. Давайте ми вийдемо на сушу. І, друзі, що то була за скриня? Я все ж таки не зрозумів. От я не знаю, типа, хто туди поставив скриню? Ну, ладно, там скриня. А чому там карта була? Все ж таки, друзі, цікаво, що там було. Ну ладно, давайте ми підбіжимо до машини, підберемо наші речі, ось так підбираємо. Ну і, в принципі, давайте ми подивимося, що це за карта. В принципі, тут якесь у нас таке поле. І, друзі, я тут замітив одну салатову точечку. Та ну ні, друзі, не, невже клад якийсь знову ж таки? Це то понятно, що якийсь клад, тільки цікаво, який мені клад буде якийсь. І даже не знаю, від кого оце карта ця. Могла б хоч бути якась там записка. Ну ладно, давайте ми, може, будемо вже собиратися. Я чуть-чуть посохну, відкрию двері, поки що заведу нашу жигульку, ось так заводимо. Так, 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 так. Все, хай вона поки що прогріється знову ж таки. І будемо ми вирушати до того кладу. Я навіть не знаю, що то повинен бути за клад. Так, ну, в принципі, ми ось тут вже доїжджаємо. І де той наш чудовий клад? Ну, ми вже, знаєте, друзі, ми вже близько. Ладно, давайте ми тут ось отак припаркуємося, ось так, і станемо ми сюди. І подивимося, де... Опа, ми десь тут біля цього кладу. Опа, давайте ми, може, підійдемо. Так, ну ми, значить, стоїмо на цій же самій точці салатовій. Походу, десь тут, іменно тут, десь стоїть якийсь клад. Ладно, друзі, давайте ми підійдемо до машини, сядемо ми в машину, і тут я помню, що у мене десь тут в бардачку була лопата. І давайте ми цю лопату візьмемо. І, в принципі, будемо ми дивитися, що ми будемо викапувати. Ну що, друзі, ви готові, що там буде? Ну і ладно, давайте ми будемо копати. Так, і, в принципі, давайте ми будемо копати. І... Опа, щось там уже таке біле я бачу. А ну-ка, давайте ми будемо далі копати, копати, копати. І... Так, а ну-ка, давайте ми будемо... Ай, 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 тихо, тихо, тихо. Та ну ні! Та ну, тільки не це. А ну-ка, давайте ми його розкопаємо, розкопаємо, отак ми його більше розкопаємо. І... Та ну ні, друзі, не може такого бути.
Нічого собі, друзі. Ладно, давайте ми будемо далі копати. І це, друзі, оказується, якась заброшена машина якась тут. Капець. І це, знаєте, друзі, це, походу, якась... Це, походу, п'ятнашка, друзі. Це ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. По, по того, що я побачив по е, задніці і попереду. Ну, це ж видно, що це п'ятнашка. Ладно, давайте ми його отак викопаємо. І, в принципі, да, друзі, це п'ятнашка. А ну-ка, тут є якісь такі ключі? Так, а ну-ка, давайте ми, може, сядемо, ось так, сядемо і... Та ну ні! Та ну ні! Ви знаєте, друзі, тут є ключі.